Протягом доби з сімнадцятого по вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено двадцять п'ять оперативних виїздів. Протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. О десятій рятувальники Куп'янського району виїздили на обстеження території села Новоосинове, яке було обстріляне окупантами. Там виявлені пошкодження одного приватного домоволодіння. Постраждав житловий будинок, літня кухня, газова труба. Жертв та постраждалих серед людей немає. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто сімдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям села Коротич Харківського району рятувальники місцевої пожежної команди доставили п'ять тонн технічної води. О дев'ятнадцятій рятувальники були викликані для ліквідації наслідків Д Т П, що сталося за участю трьох легкових автомобілів на вулиці Клочківській у Харкові. Зіткнулись Toyota Camry, Renault Scenic і Chevrolet Volt. Троє людей постраждали. Водія Toyota надзвичайникам довелось деблокувати з понівеченого авто за допомогою спецінструменту.